Україна офіційно обмежила права своїх громадян. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо роздумувати щодо такої теми, як Україна поступово обмежила права громадян України, які передбачені Конституцією. Що не так, чому ми взагалі цього не замітили і як взагалі це тривало. Це не тривало один день і не один місяць, а вже зараз справді критична ситуація, коли українці не можуть виїхати в іншу область проживати і не можуть отримати, наприклад, закордонний паспорт за кордоном. Все це обмеження конституційних прав. Давайте про це детальніше поговоримо. А вас прошу перед продовженням підписатися на мій YouTube канал, де я щодня виставляю корисну інформацію. І давайте почнемо. Я поділюся своєю особистою думкою і буду чекати на вашу зворотню відповідь, що ви вважаєте на рахунок цього. Ви знаєте, так, є Конституція України, яка передбачає певні можливості, так, і права для людей, які мають українське громадянство. І є у нас стаття 30, яка відноситься до недоторканості житла. І <clears throat> ця стаття гарантує, що ваше житло ніхто не може забрати, чи виплатити кудись, чи ще щось. Відтепер, якщо ви не оновили свої дані в ТЦК, отримали штраф, у вас заблокували банківський рахунок, у вас немає жодних надходжень, на вас відкрите виконавче провадження, у вас мають право забрати майно. І все, ця стаття не працює. Це серйозне порушення прав людини, і якщо у вас є конкретне житло, без жодних підстав, у вас його можуть забрати. Тому ось що відноситься до статті щодо недоторканості житла. Наступна стаття, 31. Таємниця переписок і телефонних розмов. Ви, напевно, знаєте, так, що завжди можна було прослуховувати і дзвінки, і телефони, і коментарі, там, так, і переписки. Але це вже зараз є на офіційному рівні. Усі можуть контролювати ваші особисті переписки, ваші особисті справи, що ви робите, куди ви відправляєте, як ви це пишете, і за це у вас можуть бути певні проблеми. Тому, на жаль, ця стаття, на мою думку, вже не функціонує. Наступна стаття – це 32 – втручання в сімейне життя. Ви знаєте, що через цю статтю ніхто не міг втручатися в ваше сімейне життя. Я не говорю про те, що заблокували кордони, так роз'єднали сім'ї. Жінки поїхали за кордон, чоловіки залишилися в Україні. Це вже так, як не як втручання. Тобто я підтримую сам факт закриття кордонів, але це можна було зробити в простіший спосіб, який не привів би до таких великих космічних кількості виїздів, так, українців за кордон. І я переконаний, що як тільки відкриються кордони, але вони не скоро відкриються, то тоді маса людей просто вирвуться з клітки і будуть далі виїжджати. І зараз, ви розумієте, так, всі можуть контролювати ваші особисті справи, можуть дивитися, що ви робите, і просто впливати, так, на ваше сімейне життя, на вибір взагалі вашого життя, що ви плануєте робити по житті. Наступне – це стаття 32 «Вільне пересування та вибір місця проживання».
Закриття кордонів, так, це зрозуміло. В певній мірі підтримую, в певній мірі ні, тому що як-не-як люди також розуміють, що війна, але люди повинні мати право вибору. Не так, як, знаєте, просто загнали всіх в клітку і в тебе немає права вибору. Також людина повинна вибирати. По-перше, а по-друге, ви знаєте, що на території України, якщо ви військовозобов'язаний, ви не маєте права приїжджати в іншу область, потрібно доказувати документи, сюди блокпости, сюди всіх зупиняють, перевіряють документи, все, що ви везете. І тут взагалі не йдеться про вільне пересування та вибір місця проживання. Наступне – це право на свободу слова і думки. Ви, напевно, бачите, що чим раз тим менше є висловлювання думок проти там влади, так, чи, наприклад, за самі жарти, так, в різних проектах, які зараз є на території України, немає жодних обвинувачень, так, чи ще чогось в сторону там, чи влади, чи політичних ситуацій, чи так далі. І це також, на мою думку, стаття не працює. Я особисто також навіть боюся такі відео записувати, але просто хотів висловити свою думку, щоб ви розуміли, які права вже обмежені. Наступна стаття 38 і 39 – це право на участь в мітингах та референдумах. Ви знаєте, що тепер заборонено організовувати мітинги, заборонено брати участь в референдумах, і тепер вибір кандидатур, наприклад, в ту саму до парламенту заборонено. І політично, в принципі, українці вже не можуть бути активні, вони не можуть впливати взагалі на ситуацію в Україні. Наступне, стаття 53 «Право на освіту». Ви знаєте, що багато чоловіків йшли на навчання для того, щоб виїхати навіть за кордон або ж просто навчатися. Тепер цього права немає, їм заборонили, і воно стало просто недоступне для багатьох. І нарешті, ви знаєте, так, заборона видачі закордонних паспортів за кордоном. Вже більше півроку часу ця ситуація триває, українці за кордоном не можуть адекватно отримати закордонні паспорти, жити далі, подорожувати через те, що українські державні підприємства або ж їх не видають, або ж зволікають з цим. І наразі ця ситуація так і не рішилася. По сьогоднішній день українці не можуть адекватно отримати закордонний паспорт і жити далі. Тому ось такі основні статті, які, на мою думку, вже, можна сказати, навіть офіційно обмежені, і людина не має на них права, як в Україні, так і за кордоном. Звичайно, що воєнний стан триває, зараз війна в Україні, але ці права дуже сильно впливають взагалі на відношення українців до України, до їхніх прав і взагалі до політиків і до політики в Україні. І це має дуже сильний негативний вплив. Українці розуміють, що їх просто обмежують всьому, немає жодних якби поблажок, в тому самому і бізнесі, підносять податки і так далі. Це все добре, я розумію, що війна, всі донатять, всі допомагають, я також допомагаю зі своєї сторони. Але чим раз, тим більше все йде не в цю сторону, яку повинно йти. І я вже не нагнітаю так ситуацію, а просто говорю, констатую факти, тому що ви самі бачите, що ось ці всі статті, вони практично не виконуються.
Тому напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи справді Україна обмежила права українських громадян? Якщо так, що ви думаєте на рахунок цього? Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.